Чого ти точно робити не будеш? Потрібно вчитися тримати свої кордони. Якщо клієнт тобі пише вночі і ти на це відповідаєш, то це не ок. Він за це і платить тобі гроші. Дизайнери дуже часто ображаються, так можуть казати лише люди без досвіду. Я знаю тільки технічні кольори. А, шкода. Привіт! Можна часто чути від людей, що клієнти дурачки, що клієнти глупі, що клієнти туплять, роблять якусь хуйню, заважають мені працювати і так далі. І мій головний поінт в тому, що так можуть казати лише люди без досвіду. Тому що не буває тупих клієнтів, це неможливо, є просто різні люди. І в цілому мало хто замислюється, да, коли ти починаєш свій сервіс, починаєш свій бізнес, ти вивчив якусь навичку і тепер хочеш її монетизувати, продавати себе на фрілансі або в компанії. Дуже багато різних випадків може бути. А, в тебе з'являються клієнти, і мало хто замислюється із тих, хто входить, да, таких самих, як ти, фахівців, про те, що підприємці, для яких ти надаєш цей сервіс, можуть також бути новачками. Що це люди, які можуть не розбиратися навіть і приблизно в тому, як працює створення цифрових продуктів, як взагалі влаштовані процеси в ай ті і так далі. Хотів поспілкуватися трошки на цю тему, професійно її обговорити, дати своїх думок, а ти, будь ласочка, поділися своєю історією, якщо в тебе є е, щось дуже складне з клієнтами, або те, що змінило повністю твій погляд на відношення із твоїми клієнтами, в коментарях. Це буде дуже цікаво почитати. Давайте професійно розвиватися разом. І очевидно, що спонсором цього відео є мій інший безкоштовний матеріал, який я регулярно створюю. Ось, наприклад, нещодавно я опублікував відеоурок вводний з UX дизайну на тридцять дев'ять хвилин, без жодних інтеграцій, реклами та історії про мій успішний успіх. Це просто чисті тридцять дев'ять хвилин вводної якісної інформації, яку ти не знайдеш в Гуглі, в Ютубі чи будь-де завгодно, там в інстаграмах та в профілях блогерів. Тому що про таке не розповідають. Це технічно складна і дуже якісна інформація. Це якщо тобі хочеться від дизайну мати щось більше, аніж просто пікселі в стіл та план про те, що ти хочеш зробити п'ять проєктів на Behance і потім знайти собі роботу. Це не працює. А ти знаєш, що потрібно робити, посилання є під цим відео, а ми продовжуємо. Дизайнери дуже часто ображаються, тому що їм чомусь подобається образ ось цієї рожевої хмарки, яка така, типу, з сльозками, вони типу, ммм, що типу, ммм, ось так роблять. Але таке існує. Боже, який тупий клієнт, він нічого не розуміє. Це позиція дитини, яка не вміє відповідати за свою діяльність, не вміє брати взагалі цю відповідальність, не вміє спілкуватися з людьми. Це просто, типу, ну, позиція жертви якоїсь. І коли ти входиш із таким поглядом та вайбом в бізнес та в надання сервісу, да, ти, ти дизайнер, наприклад, хочеш продавати зараз свій дизайн. Якщо ти знаходишся в цій позиції, в тебе нічого не вийде продати, просто нічого, як би тобі не хотілося. Тому що така правда і такий сучасний ай ті-світ. Нормально, що клієнт тебе не розуміє, тому що Він за це і платить тобі гроші. Він до тебе прийшов задля того, щоб ти вирішив його проблему та потребу, і він хоче тобі за це заплатити гроші. І твоя задача – це взяти на себе цю відповідальність, допомогти йому розібратися, підказати, що та як, надавати йому якнаймога найкращий сервіс, який ти тільки можеш вигадати, тому що тебе будуть любити, до тебе будуть відсилатися і до тебе буде приходити потім більше людей. Тому постійно намагайся тримати свого клієнта в курсі, да? В статусі. Клієнт може бути різний. Це може бути хтось на фрілансі, з ким ти взаємодієш та знайшов його. Да? Це може бути продакт-менеджер або, знову ж таки, там, стейкхолдер в компанії, хто завгодно. Різні можуть бути випадки, але є якась людина, до якої ти відповідаєш, звітуєш та розповідаєш, яку ти роботу зробив. І ось один з простих маленьких лайфхаків – це давай статуси. Да? Пройшов тиждень вашої співпраці, розкажи, що зробив, який буде план на наступний, які там були складнощі. Просто тримай людину в курсі, щоб вона не турбувалася, тому що вона в бізнесі, вона і так постійно турбується. Допоможи, тебе будуть любити. До речі, якщо тут є дизайнери, дайте також знати мені в коментарях там нижче, а як ви до цього ставитеся? Чи є у вас така позиція, що вас дуже легко образити, да? Що ось е- клієнт ось такий не розуміє мене, я не знаю тепер, як із ним співпрацювати. Він не розуміє, що є такий... Хотів сказати зараз якийсь жартів, жарт про ось ці кольори дизайнерські, які там існують, да? І зрозумів, що я взагалі жодного з них не знаю. Я знаю тільки технічні кольори. А, шкода. В дешевого дизайнера болить дуже сильно жопа, тому що клієнт робить із неї те, що йому захочеться. Це така приказка, да, в ай ті-світі. Ти розумієш, про що я. Якщо клієнт тобі пише вночі і ти на це відповідаєш, то це не ок. Якщо в цілому тобі просто клієнт пише вночі, то це ненормально. Якщо тобі клієнт пише на вихідних, то це ненормально. Якщо ти в цілому не виставив свої кордони і в тебе немає якоїсь межі, типу спілкування, да, твоїх робочих процесів та всього іншого, то це лише твоя вина. Клієнт в цьому ніяк не винен. Просто є дуже різні люди, да? Є люди, які тебе не зрозуміють, не захочуть сприймати, ти просто з ними не співпрацюєш і все. Може до тебе прийти людина, ти даєш свій, а, свої умови співпраці, і вона на них погоджується, і ви продовжуєте. Тому що єдина головна задача – це зробити сервіс, надати якусь послугу, виконати її, і потім людина із цим буде йти задоволена, щаслива, розвивати свій бізнес. Коротше, нормальні люди нормально реагують на те, що ти можеш сказати, будь ласка, не пиши мені вночі, чи вибачай, Олександр, але я не працюю у суботу та у неділю, чи слухайте, ну, ми домовилися, що тут буде три ітерації, а ми вже робимо двадцять п'яту, і ви ще хочете, щоб я безкоштовно вивчив розробку та зверстав вам сайт. Це, напевно, не входить в наш бюджет та в домовленості, які були раніше. Потрібно вчитися тримати свої кордони і будувати комунікацію із клієнтами, тому що це про відносини, це професійні відносини. І, на жаль, дуже мало хто приділяє цьому увагу та розвиває їх на нормальному рівні. Твій клієнт робить тобі масаж простати. Напевно, це щось ненормальне, тому що він навряд чи доктор. Але я тут маю на увазі якісь професійні відносини, тому що вони повинні бути. Те, що я вже казав раніше, зараз трошки більш детально це розкрию. Скоріше до тебе немає довіри. Якщо тебе є, то тобі просто не довіряють. І е, ця довіра виникає та вибудовується з самих перших кроків вашої взаємодії. Вона починає будуватися від того, наскільки ти показав свою впевненість та рішучість і взагалі почав показувати якісь результати. І людина розуміє, що тобі можна щось делегувати. А, а в іншому випадку ти просто залишишся ось цими типу пальчиками, ручками, які нікому не потрібні, і їми просто будуть користуватися та казати, що та куди потрібно посунути. Я думаю, що тебе не дуже влаштовує ця перспектива, тому, будь ласочка, не давай клієнту гратися із твоєю попою, а, і пам'ятай, що потрібно бути більш відповідальним. Це тобі точно допоможе. І очевидно, що другий випадок – це коли вже довіри нема, да, якось з самого першого кроку ось не туди воно пішло, типу, не так почали будуватися ці стосунки. Їх, на жаль, по моєму досвіду, вже дуже складно виправити. Тому що якщо від самого початку не було довіри, то людина вже предвзята, в неї вже сформувалася думка стосовно тебе, і якщо вона вже тебе використовує як руки там пів року чи там рік поспіль, то навряд чи щось зараз зміниться, да? Навіть за наступний рік. Ну, навряд чи в тебе вийде змінити ці думки, тому що в людини вже сформувався дуже чіткий погляд. І, в принципі, ти можеш це спробувати зробити, якось посунути, знову ж таки, виставити свої кордони, показати, що ти можеш на себе брати, що ти можеш робити, але по моєму досвіду це не виходило. Можливо, у вас є якісь свої історії, тому також поділіться, будь ласка, у коментарях. І на цьому, напевно, все. Це ось такі декілька головних порад, да, про те, що якщо дуже простою та короткою мовою пояснювати, то ем, відносини із клієнтами – це про комунікацію, про те, що клієнт повинен розуміти процес, він не розбирається в ньому, але круто йому пояснювати та допомагати. І що від самого початку потрібно будувати якусь довіру, показувати, що ти можеш робити, що ти на себе можеш брати, і що ти за це можеш, найголовніше, що відповідати, правильно? І тоді все буде добре. Але слід пам'ятати, що люди є дуже різні, ну, дійсно є дуже різні люди. Є просто ті, що видно, ось не сходитися вайбом, да, якимось, що в людини там інший погляд. Ось є ті, хто дуже сильно начитаний, а, і він там а, орієнтується лише на книжки чи на поради з книжок. А, а ти розумієш, що ти такий дуже швидкий, тобі не потрібно сповільнюватися на якісь там деталі, дрібнички, маленькі типу пікселі, і ти хочеш в цілому вибудовувати якусь картинку, да? А тут людина любить поглибшуватися у деталі. У вас не вийде якась комунікація та взаємодія, тому що різні очікування від цього. Тому, напевно, ще одна головна порада – це те, що слід пам'ятати та фільтрувати ось ці відносини від самого першого кроку. Коли до тебе заходить новий клієнт, то слід із ним поспілкуватися, подивитися, дати йому зрозуміти, які твої умови співпраці. Дуже чітко на цьому акцентувати, да? Що ти будеш робити, як ти будеш робити, за які гроші ти будеш робити, чого ти точно робити не будеш.
Це дуже важливо озвучувати. І дивитися на те, як людина на це реагує. Да? Тому що якщо вона така, да-да-да-да-да, попізді там, що ти не будеш робити, ти будеш робити все за п'ятдесят доларів, які я тобі зараз буду платити, то, напевно, не слід взагалі продовжувати із такою людиною співпрацювати, тому що вона тільки виїбе тобі голову і все, що в тебе там є всередині, достане ось так твоє серце, ти викине його напіл. Не потрібно із такими людьми взаємодіяти, просто ігноруй їх. Ось, цінуй себе, дуже сильно цінуй себе. І що саме головне, пам'ятай, що є дуже круті клієнти, з якими хочеться працювати, яким хочеться віддавати ще більше. І я тобі бажаю саме таких людей у твоєму оточенні, у твоєму бізнесі, щоб в тебе все було добре. Ми з тобою побачимося на наступному тижні. Па-па. Поки можеш дивитися мої digital дайджести, прозвони вакансій і на мій щоденний інстаграм, тому що я там постійно. Якось так.